Військові Збройних сил України змогли захопити танки росіян просто на передовій. Рашисти заїхали на їхні позиції, але дезорієнтувалися, що дало змогу злагодженими діями без втрат перебити окупантів. А тих, хто не чинив опору, взяли у полон. Та головною вишенькою на цьому торті стали захоплені танки, які тепер працюють на захист України та будуть нищити своїх колишніх власників. Вітаю вас! Будемо говорити про важливі події. Не забудьте підписатися, залишити свою вподобайку та коментар під цим відео. Бійцям Сил оборони України вдалося захопити танки рашистів. Спочатку захопили Т дев'яносто С. На одному з напрямків фронту військові бронегрупи кочівника батальйону К два п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади Збройних сил України імені гетьмана Івана Мазепи затрофеїли практично неушкоджений сучасний танк Т дев'яносто С із розкішним мангалом російських окупантів. Про це прес-служба батальйону повідомила у своєму ютуб-каналі, оприлюднивши цілий вражаючий відеофільм з інтерв'ю учасників подій та кадрами боїв, відзнятими безпілотними літальними апаратами. І найцікавіше у цій історії те, що російський екіпаж покинув практично неушкоджений танк із не до кінця зрозумілих причин. Він брав участь у невдалому штурмі українських позицій і, схоже, заглух у сірій зоні після некритичного влучання. Наші ж захисники стежили за танком близько двох тижнів. Зрештою, прибули до нього, змогли його завести і на ньому ж приїхали на свої позиції. А на іншому напрямку бойового зіткнення З С У вже б'ють по росіянам із танка, який так само затрофеїли в них у Харківській області. Так, українські військові в боях за Торецьк б'ють по окупантах з російського танка Т вісімдесят. Далі цитую. Екіпажі сотої окремої механізованої бригади сухопутних військ Збройних сил України майстерно опанував трофейний Т вісімдесят і вже не раз довів його ефективність у запеклих боях за Торецьк. Йдеться у повідомленні. Танк же захоплений ще у Харківській області, був додатково обладнаний захистом від дронів. Танкістам доводиться вести вогонь на мінімальній дистанції, іноді це менше ста метрів. Ворожа піхота, не маючи протитанкових засобів, покладається виключно на дрони та артилерію, зазначають у Генштабі. Як констатують військові, бойова машина вже пережила влучання дронів та градів. Загалом уже ціла рота російських Т вісімдесят воює наразі на Бахмутському напрямку. Більш як десяток танків бійців тридцятої окремої механізованої бригади імені князя Константина Острозького затрофеїли під час харківського контрнаступу у вересні двадцять другого року. Як відремонтували та модернізували трофейні танки, якими нищать окупантів на Донеччині? Ці танки російські окупанти залишали, коли тікали під час харківського контрнаступу. Тоді, у вересні двадцять другого року, забирали їх бійці тридцятої окремої механізованої бригади. Ось що розповідають військові.
Збирали їх по всій Харківщині, тягали сюди на тросах, тягачами, ремонтували. Деякі відправляли на завод, деякі своїми руками. Більшість своїми руками, деякі були підбиті, деякі цілі, на ходу, але не могли завести. Згадує військовослужбовець тридцятої окремої механізованої бригади Сергій. До цілі танк під'їжджає безшумно, розповідає далі Сергій. Боєць служив у радянській армії, працював там на танку Т вісімдесят. Відтоді, каже, росіяни цей танк не модернізували. Його комплектація залишається старою. Модернізували цей танк вже в Україні, на заводі, говорить механік-водій Олександр. Є нічник, є трохи зміни в табло, екран, нічна камера, говорить механік-водій Олександр. Встановили тут тепловізори, обладнали бронею корпус. Також Олександр розповідає, що знаходили там після російських окупантів. Знаходили звичайні жіночі речі – сукні, білизну. Я не знаю, навіщо воно, чи на ганчір'я використовували, чи хотіли привезти коханим. Звісно, що воно крадене, десь зайшли, забрали. Навряд чи хтось їм добровільно віддав, каже Олександр. Вже більш як десяток таких танків нині виконують бойові завдання на Бахмутському напрямку у Донецькій області. Працюють цими танками по техніці та піхоті російських окупантів, розповідає командир танку Олексій. За майже два роки завдяки цим Т вісімдесят знищили сотні російських окупантів, розповіли бійці. Також українські військові модифікують захоплені російські танки Т дев'яносто А для повторного використання в бою. Повідомляється, що вони оснащені сіткою для захисту від дронів. Про це пише Defense Post. Стандартні бічні екрани також були замінені на динамічний захист «Контакт-один» для кращого захисту від снарядів. Крім того, на башті додалися гумові щитки для зниження вразливості до протитанкової зброї. Деякі з компонентів, що використовуються в цих модернізаціях, були взяті з інших знищених російських танків, зокрема Т дев'яносто М. За даними розвідувальної групи з відкритих джерел, з моменту вторгнення Росії в лютому двадцять другого року Україна захопила щонайменше десять Т дев'яносто А та знищила ще тридцять два. Розроблений для задоволення сучасних бойових потреб Т дев'яносто А вважається основою сучасних сухопутних військ Росії. Він озброєний сто двадцятип'ятиміліметровим гладкоствольною гарматою, здатною стріляти як осколково-фугасними, так і бронебійними боєприпасами. Танк також оснащений і автоматичною системою заряджання, що забезпечує швидку строкострільність до семи пострілів на хвилину. Екіпаж Т дев'яносто А складається з механіка-водія, командира та навідника.
Транспортний засіб також може розвивати максимальну швидкість шістдесят кілометрів, тобто тридцять сім миль на годину, і при цьому робочий запас ходу перевищує п'ятсот кілометрів, триста десять миль. Крім того, і на трофейні Т шістдесят два поставили «Контакт один» та мангали. І це вийшло гарне підсилення для вояків Національної гвардії України. Миколаївський полк охорони громадського порядку Національної гвардії України показав фотографії з тренувань на полігоні свого танкового взводу. І на цих кадрах ми можемо побачити ніщо інше, як трофейні танки типу Т шістдесят два, зовнішній вигляд яких змінився завдяки установці мангалу та блоків захисту «Контакт один». Судячи із супровідного запису до цих фото, танкісти Нацгвардії готуються до того, що ці Т шістдесят два можуть бути використані на полі бою проти російських загарбників, чим, власне, й було продиктоване відповідне посилення захисту. Навіть сама по собі поява трофейних Т шістдесят два на фотографіях Сил оборони України завжди є подією нерядового, хоча тому, що це відбувається доволі нечасто. Тут можемо пригадати, що до цього моменту танки типу світилися хіба що у квітні двадцять четвертого року під час підготовки бійців однієї з новосформованих механізованих бригад Збройних сил України. Причому, як можемо зауважити, на фотографіях із тих навчань Т шістдесят два світився без додаткового захисту, тобто без тих же мангалів та «Контакт один», що заодно могло свідчити про чисто навчальне призначення цієї машини, або ж кількох машин, задіяних для тренувального процесу. Чому ж трофейні Т шістдесят два є доволі рідкісним явищем у силах оборони України? До цього моменту говорилося неоднократно, але перелік причин варто перерахувати ще раз, щоб заодно підкреслити, наскільки непересічною подією є поява цих танків у бойовому порядку одного з полків ен ге у. Почнімо з того, що за підрахунками з відкритих джерел наші військові могли взяти як трофейні сорок чотири танки типу Т шістдесят два, однак частина із цих машин були кинуті росіянами як пошкоджені на полі бою, що в свою чергу вже чомусь звужувало базу для застосування цих танків в строю нашого війська. Проте є російські затрофейні танки, які неможливо використовувати на полі бою. Військовослужбовці розповіли, чому Збройні сили України не використовують трофейні Т шістдесят два на лінії бойового зіткнення проти самих рашистів. Миколаївський полк охорони порядку Національної гвардії України показав фотографії з тренувань на полігоні свого танкового взводу, на яких можна побачити рідкісні російські трофейні танки Т шістдесят два, на які установили мангал та блоки захисту «Контакт один». Судячи з повідомлення, ці Т шістдесят два можуть бути використані на полі бою проти російських загарбників. І, як зазначають експерти Defense Express, це доволі нерядова подія, оскільки навіть сама по собі поява трофейних Т шістдесят два на фотографіях Збройних сил України відбувається доволі Не часто. До цього моменту танки цього типу були помічені лише в квітні двадцять четвертого року під час підготовки бійців однієї з новосформованих механізованих бригад Збройних сил України. Як зазначають експерти, за підрахунками з відкритих джерел, українські військові могли затрофеїти сорок чотири танки типу Т шістдесят два. Водночас частина з них були пошкодженими, що вже значно звужує базу для застосування цих танків Збройних сил України. Ще однією причиною, що звужує можливість застосування цих танків, є той факт, що Т шістдесят два озброєний гладкоствольною гарматою два А двадцять із нестандартним калібром сто п'ятнадцять міліметрів, боєкомплект під яку є дефіцитним. Був цікавий варіант із перетворенням Т шістдесят два на Б М В П із баштою від Б М П два. Але, судячи з усього, реалізація такого варіанту також вперлася у свої ресурсні обмеження, зазначають аналітики.
До речі, українські захисники просунулись на Курщині. Незначна така, незначний прорив є, але він є все ж таки. З серпня двадцять четвертого року нагадаємо, що триває операція на Курському напрямку. Українські військові контратакували рашистів і відбили російську механізовану атаку на північний захід від Суджі, про що повідомляють в своєму звіті аналітики Інституту вивчення війни. За даними аналітиків, наші війська трохи просунулись вздовж вулиці Новоселівка в північно-західній частині села Погребки, що розташовано на північний захід від Суджі. Водночас пропагандисти Росії повідомляли і про те, що їхня армія начебто просувалась вздовж вітросмуг на захід від Плехового та на північ від Гуєвого на південь від Суджі. Однак аналітики не знайшли підтверджень. Крім вище згаданого, ворожі блогери запевняли, мовляв, окупанти атакували в напрямку Руського Порічного, що на північ від Суджі, та біля Свердликового, що на захід від районного центру, але підтверджень також немає. Також, згідно з оприлюдненою інформацією, українські сили контратакували ворога в районі Нікольського, що на північний захід від Суджі. Такі дані з'являються від аналітиків Інституту вивчення війни. Ну а чому важливо тримати Курщину під контролем України? Для того, щоб потім, в принципі, можна було з росіянами про щось говорити, домовлятися і обмінюватися. І, до речі, Петро Черник, який є військовим експертом, сказав про те, що поміняти територію Курської області, які отримують З С У на Запорізьку АЕС, було б ідеальним варіантом. За його словами, українці, українцям ці території Україні не потрібні, але вони утримуються, щоб мати можливість отримати назад свої. Далі цитую слова експерта. Процес пошуку виходу з цієї війни почався. Мені б дуже хотілося, щоб ми дійшли до старого римського прикладу. Щось на щось. Нам не потрібна Курщина, ми її не збираємося анексувати, але потенційно поміняти її, в моєму розумінні, ідеальний варіант на Запорізьку атомну станцію. І також підкреслив Черник про те, що Україні не треба ні грамини чужої землі, а нам треба своє втримати. Ну а також головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський напередодні акцентував увагу на тому, що Під час Курської операції, яка розпочалася ще минулого року, у серпні, Україні потрібно було це для того, щоб не тільки показувати свою оборону, а й здатність наступати на фронті. Водночас росіяни продовжують втрачати не тільки свою територію, своїх людей, а ще й техніку. І наші, в принципі, військові, спецпідрозділи, СБУшники, гурівці, всі роблять все можливе для того, щоб росіян придушити, так би мовити, тобто зупинити їхні атаки, зупинити їхню так звану можливість так атакувати наші мирні міста і села, і або ж мати кошти на те, щоб продовжувати цю війну. І ось на честь героїв Крут кіберфахівці ГУР атакували інфраструктуру «Газпрому». Про це повідомляють джерела наших колег із двадцять четвертого каналу. Зазнали кіберудару онлайн-сервіси підприємств, які забезпечують діяльність російської окупаційної армії. Клієнти компанії не можуть користуватися особистим кабінетом, а також послугами онлайн-сервісів компанії, здійснити оплату за пальне з допомогою паливних карт, списати або накопичити бонуси на рахунок тощо. З того, що кажуть українські розвідники, сьогодні ми продовжуємо справу тодішніх захисників Києва як на фронті, так і в кіберпросторі. Слава Україні! Пишуть вони, героям слава, додаємо ми. Ну і також наші військові потужно атакують не тільки в просторі інформаційному загарбників, а й прямо, так би мовити, по позиціях рашистів або ж по їхніх важливих об'єктах інфраструктури завдаються потужні удари. Зокрема, поговоримо про наслідки цих успішних ударів, адже один із рашистських важливих заводів призупинив своє, свою роботу. Новошахтинський нафтопереробний завод в Ростовській області зупинив свою роботу через пошкодження обладнання після потужних атак, які відбувалися напередодні на Ерефії. В двадцять четвертому році підприємство, до речі, переробило при-, приблизно три мільйони тонн нафти, хоча ж його максимальна потужність фіксується як сім з половиною мільйон тонн на рік. І про зупинення роботи заводу повідомляв керівник Це Пе Де при Ер Ен Бе У Андрій Коваленко. Він сказав про те, що через регулярні атаки завод не зміг працювати на повну потужність. Росіяни наразі визнали, що обладнання серйозно пошкоджено, що призвело до зупинки виробництва. Новошахтинське ен пе зе є єдиним нафтопереробним заводом в Ростовській області. Зупинка даного підприємства може дуже сильно вплинути на рашистів, на забезпечення паливом регіону і військових об'єктів країни-агресорки. Раніше ж цей завод неодноразово ставав ціллю ударів Бе Пе Ел А, що суттєво обмежувало його роботу. Останній же удар по Новошахтинському нафтопереробному заводу стався напередодні вночі.
Це трапилося ще в грудні місяці. Тимчасово виконуючий обов'язки губернатора цієї області, так, Слюсар визнав, що після атаки на території заводу сталося загоряння. Тим же часом в Інституті вивчення війни припускають, що може змусити Путіна все ж таки піти на поступки і зупинити цю війну, тобто не такі атаки, а що ще могло б так допомогти Путіну нарешті схаменутися і зупинити цю війну, тобто які втрати в вигляді людей, техніки або ж коштів могли б змусити його зупинитися. Тож аналітики кажуть про те, що регулярна військова підтримка Києва Заходом може змусити Путіна піти на поступки, оскільки територія перемоги російського диктатора ґрунтується на припущенні, що Захід відмовиться від України. Йдеться саме про стабільну та постійну підтримку української сторони, про що сказали аналітики І С В на тлі останніх заяв Путіна про неможливість проведення переговорів із Києва, нібито через нелегітимність влади, аналітики припустили, яким чином можна отримати перевагу над Московією, змусити офіційну владу Кремля вдатися до поступок. Тільки непохитна підтримка Заходу, постійні поставки військової допомоги Києву зможе змусити Путіна відмовитись від своєї території, прийняти необхідність піти на поступки, необхідні для будь-якого вирішення конфлікту, прийнятного для Сполучених Штатів Америки, Європи та України. Втім, аналітики С В також вважають, що деяке критично важливе озброєння, військову техніку в масштабах із такою швидкістю, регулярністю, які необхідні для захисту нашої країни від рашистів, Києву може надати лише Вашингтон. Ну а Трамп може все ж таки сильніше також закрутити гайки Російській Федерації, натиснути ще сильніше на рашистів. Про це говорять і у Foreign Policy, назвали способи, як все ж таки Путіна і рашистів придушити міг би нинішній президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. Санкції Заходу проти Росії вже безпрецедентні, проте нова адміністрація президента США Трампа все ще може багато чого зробити, щоб сильніше закрутити гайки в Москві. Про це пише американський журнал Foreign Policy і акцентують увагу на тому, що, цитую: «Я думаю, що адміністрація Байдена повинна бути більш агресивною щодо російської енергетики. Раніше обережність, яку вони проявляли, була такою ж, як і щодо військової техніки». Ну і акцентується у статті на тому, що дійсно продовжувати більш сильно тиснути на Росію і водночас допомагати Україні є досить необхідним інструментом. Обережність, яку проявляли, була такою ж, як і щодо військової техніки, з стратегічного погляду. Затримка ширших енергетичних санкцій була схожа на затримку поставок зброї, зазначив колишній високопоставлений чиновник із санкцій США, співробітник Центру глобальної енергетичної політики при Колумбійському університеті Едвард Фішман акцентується у статті про те, що перший і найочевидніший крок, який може зробити адміністрація Трампа, це забезпечити повне дотримання останнього пакету санкцій, включно із позначенням більш ніж сто вісімдесят танкерів із так званого тіньового флоту Росії. Інший спосіб – це використовувати силу противника, а також вторинних санкцій США для покращення покупців і посередників російської нафти, які не дотримуються цінової межі, пише журнал. Такі думки також у них з'являються щодо того, як можна тиснути на рашистів, на саме Російську Федерацію, на Кремль. Ну а тим часом російський диктатор намагається впливати на ситуацію на фронті і на переговорні процеси, які ще навіть не розпочалися. І е, також з'являється інформація про те, що е, Путін відчайдушно намагається вплинути на ситуацію, тому що у нього лишається досить небагато часу. Має ресурси на інтенсивну війну рашистський лідер протягом двадцять п'ятого року. Санкції проти російської енергетики, фізичне знищення ен пе зе, припинення купівлі енергоресурсів дозволить обвалити можливість ер еф воювати. Фонд національного добробуту Росії буде вичерпаний за нинішніх витрат на війну і санкції наприкінці двадцять п'ятого, початку двадцять шостого років. Надалі держава-агресорка буде витрачати те, що зароблятиме. Цитую далі. А без реалізації нафти та на, з приводу енергоресурсів ер еф повернеться до курячок, курячих ніжок Буша, так сказав Коваленко. І саме тому він додає, що Росія зараз намагається віднайти голоси в ЄС, які будуть просувати купівлю її енергоресурсів, послаблення санкцій і просуватиме будь-які подібні ідеї своєї агентури всюди, де може, як наголошують в ер ен бе о, щоб позбавити Росію можливості вести війну, потрібні санкції проти російської енергетики, фізичне знищення ен пе зе ворога, те, що Україна робить, в принципі, настільки, наскільки це може зробити в тих умовах і реаліях, які є, з тим, що навіть недостатньо маємо підтримки своєчасної від партнерів, все одно це відбувається. І створення умов, коли Індія і Китай припинятимуть купівлю енергоресурсів, які зараз в умовах санкцій є протитанкового флоту. Андрій Коваленко, керівник це пе де, також сказав, цитую, в Путіна і рік, і він намагається хитати цю комбінацію, заходи спрямовані на зниження потенціалу ер еф з усіх сил. Але ж Російську Федерацію потрібно дотиснути для того, щоб вона розуміла, що ці переговори і припинення війни потрібно в першу чергу їм, бо далі вони будуть ще більше слабшити. Але, на жаль, не всі наші партнери це розуміють і є певні певні постаті, які продовжують чомусь вважати Україну слабкою і продовжують вірити Путіну і його недоармії. Ультраправий проросійський румунський політик Келін Джорджеску обурив своїми висловлюваннями в бік України. На його думку, наша держава начебто є вигаданою, а частину території потрібно віддавати навіть не Росії, а Румунії. Він заявив, що її обов'язково поділять сусідні країни під час дискусії з журналістом Іоном Кристою. Ось, і обговоримо далі деталі, що ще він сказав, обговорюючи новий розподіл світу, продиктований з Білого дому, про російське Келін Джорджеску розмріявся про розподіл українських територій після можливого укладення миру та про вигоду Румунії внаслідок цього. Сказав він таке, далі цитую. Кордони будуть змінюватися, ба більше, якщо кордони зміняться, то де будемо ми? В нас є Північна Буковина інтерес, в нас є Буджак, в нас є Північний Марамуреш, правильно, від колишнього, як воно називалося, Закарпаття, є ще угорці, Львів, який залишається з поляками, і Малоросія, заявив він. Такі слова, це ще не все, що він сказав. За його словами, розділ України нібито обов'язково відбудеться, оскільки, як каже румунський політик, немає іншого шляху, а дорога до чогось подібного неминуча. Україна, він каже, що це вигадана держава, це Українська Радянська Соціалістична Республіка, додає він.